Слово святої Евангелії, Ветво Святого Матеуша. Коли Ісус народився у Віфлеємі юдейському за днів царя Ірота, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи. Де народжений цар юдейський, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де мав народитися Христос. Вони ж сказали йому, увіфлиме юдейському, бо так написано Пророком, і ти вифлиме земле Юдина аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно, прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І пославши їх до Віфлеєма, сказав, ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і увійшовши в дім, побачили дитя з Марією його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари, золото, лада та миром, та одержавши у вісні застереження. Не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Ото слово панське. І слова святої Евангелії зкладено в наші чехи. Висена, в ім'я Отця Духа, Святого Духа, Амінь. І батько похвалений Ісус Христос. З новим Роком, з новим щастям, з Божим народженням Христос народився. Христос об'явився з Воємним Кохані любі в христі, дорогі брати і сестри, виліпничі водні сестри, законні, монахині, міністранти, органістка, кохані парафіяни, кохана матусю з нами присутня. Наші рідні, близькі, знайомі, друзі, улюблені Христі, Божі діти. Свято трьох Царів, об'явлення пана Ісуса, Мовимо на то свято, теж епіфанія, епіфанія, ми так таке слово, навіть біскуп, православний найстарший біскуп, який зараз диригує. Prawosławna Cerkwa w Ukrainie ma takie imię i możemy zadumywać się, zamysleli się, co to oznacza. Epifania to jest objawienie. I takich trzy momenty, trzy takich podziwienia. Najważniejsze, które w Nowym Testamencie, w Biblii odnoszą się do Pana Jezusa, nazywamy Epifanią, objawieniem, chociaż ich jest potem więcej. Pierwsze objawienie to oznacza, że Pan Jezus jak Pan Bóg, jak Syn Boży, objawił się w ludzkim ciele, w ludzkiej przyrodzie. I to pierwsze, to znaczy dzisiaj święto, kiedy przyszli królowie i Pan Jezus, malinkie dziecko, ale już nie takie małe, bo przeszedł jakiś czas, zaraz powiemy też czemu. On objawił się tym królom, jak Bóg, prawdziwy Bóg, Syn Boży. Potem druga epifania to jest Chrzest Pana Jezusa, Chrzestenia w Jordanii. Tam przyszedł Duch Święty, i stępuje na Syna Bożego i ludzie słyszą ten głos razem z Janem Chrzcicielem. To jest mój syn, umilowany Jego, słuchajcie. Bóg Ojciec mówi o swoim synu. Слухайте мого сина, Він є Богом. Це є друга епіфанія. Третє, токи пан Єсус був на веселі в Тані Галілейській, і перший цуд, який пан Єсус учинив, перемінив воду на вино, бо так попросила мама його, прийшла і каже, сину, віна немає. І пан Єсус каже, що мені до тебе, нів'язко? І розмова скінчилася. i Matka Boska podeszła do sługów, do tych, którzy pomagali na weselu. I mówią: zróbcie wszystko, co On powie. I w stonki kamienne wody. Sześć stonek kamiennych, które mieli bardzo dużo litrów. Po 600, nawet po 500. I Pan Jezus przemienia wodę na wino. Ludzie pierwszy raz widzą cud. To jest trzecia epifania. Oczywiście potem możemy powiedzieć, każdy cud, który Pan Jezus zrobił, czy to było uzdrowienie, czy to było wskrzeszenie, kiedy Pan Jezus wskrzeszał młodą chłopczynę, też znajął, że prowadził na cmentarz. Także kiedy poszedł do córki Jaira, 12 lat, dziewczynka umarła, i Pan Jezus przyszedł, Talita Pum, Mówi do niej, dziewczynku wstań i ona na oczach swoich rodziców i uczniów Pana Jezusa wstanie z tego śmiertelnego loża i ludzie widzą, jak to dziecko zaczyna chodzić. I Pan Jezus mówi, dajcie im jeść. Tak samo, kiedy będzie wstanie, Pan Jezus jak w przyjdzie do swoich uczniów i też powie, dajcie mi jeść, żeby oni zobaczyli, że on jest prawdziwy, настоящi, taki istotny żywych. Epifania. Objawienie Pana Jezusa. Przeszło trochę czasu i nawet to zdanie, to rzecz, które czytamy, że przyszli królowi i zobaczyli Dzieciątko i Jego Matkę Marię, A nie napisano, że był święty Józef. On wtedy się żył, ale wiemy, że święty Józef wcześniej umarł. Że Pan Jezus jeszcze nie był taki, może dorosły, bo Józef też był starszy, ale tak Pan Bóg jego powołał wcześniej, ale wtedy jeszcze musiał żyć. I co to zdanie oznacza, że Święty Józef nie był w tym momencie w domu? Może być takie wytłumaczenie, jak niektórzy święty też ojcowie kościoła w pierwszych chrześcijańskich stuleciach mówią, że może specjalnie nie napisany o świętym Józefie, bo Jego nigdy nie przedstawili, że On coś tam mówił. On zawsze milczał. kto to, rozmawiał z Maryją, z Panem Jezusem, ale nigdy nie, nie brał jakiejś takiej ryszytelności w sprawach rodziny, czy tam sytuacji, sytuacjach, bo wiedział, że to jest Boży i Pan Bóg wie, co robi. A mogło być tak, że tych ludzi było wiele, kiedy przychodzili do Pana Jezusa, kiedy Jego sława, że rozchodziła się po tamtym krainie, kiedy rzeczywiście przyszli różne ludzie, znajomi, kiedy słyszeli, że to dziecko jest od Pana Boga, bo potem pastuszki opowiadali, że anioła widzieli, że to dziecko cudowne. I tyle ludzi mogło przychodzić, że święty Józef że nie zachodził każdy raz do chaty, bo ktoś przyszedł, Tak, tak jak w domu nieraz ktoś tam przyjdzie do męża, do tata, bo jakaś sprawa, no to żona też nie biega za każdym razem, bo ktoś tam do chaty przyszedł. Ale to też nawet królowie przyszli i święty Józef nie był zainteresowany. Przyszli to i przyszli bardzo dobrze. Czyli to, że oznacza to, że Pan Jezus był sławny, że był znany. I to, że potem Irod mówi, że trzeba zabić dzieci, od dwóch lat. І ніже, тобто два роки, півтора, рік Це означає, що десь около двох років вже било по Божому народженню, як пришли ті мудреці, язичники королі до Єрусаліма і пришли до палацу Херода, до палацу Круля. І написали, що он таємно, прикликавши мудреців, вивідав про час, коли з'явилася зоря. І то где-то ні, два літа було. Для того, що ірод проти всіх дітей два років і менше було вибивати, щоб знайти Пана Ісуса. То тиле часу вони могли ість. Теж ні написано, що тих кролюх було троє. Не раз є такі катахітичне запитання, загадка, не раз там. Сімжа, чи сostре, законні діти питаємо, скільки було трьох царів? І хтось каже, Троє. Це не правильно, сідай два. Очевидно, ми, християнська традиція, приймаємо, що було троє царів, для того, щоб принесли скарби золото, ладан, і ми. Три подарунки принесли для Пана Ісуса. Те подарунки означає, що золото є для кроля. Що ті царі признали пана Ісуса теж закругляв. Ладан, кадило принесли, бо узнали в пану Ісусі, що він є Богом, бо тільки Бога кадили. І миро, тобто якесь помазання, якісь там креми, чи дікалони, як ми там сказали, не знаємо, принесли якісь пахощі і припоминаємо собі, як пан Ісус киди в єдині дому сидів, і прийшла побіга і в'язка і почала націрати ноги Пана Ісуса дорогоцінними пахощами, витирати своїм волоссям і супротивився Юдаш каже, скільки можна було б купити єднання для бідних, роздати пінь бідних. А пан Ісус мови, прошу Нього залишить. Она то робить на мой Боже. Для того же в Ізраїлю намащаю змарних. Бользамірували їх і так до гробу. І пане слово, вона то зробила, мій погреб». І коли троє царів принесли миру, то означає, що вони теж, в тим пану Богу, признали правдиву людину. Що пан Єзус прийшов як правдива людина, Він буде жити, Він помре, потім воскресне. І це миром означає, що пан Єсус є теж чоловіком. Normalna, zwyczajna, najprawdopodobniejszego dymu. I dlatego my mówimy Trzy Króli. Oczywiście jeszcze jest tradycja i e, legenda, nawet powiemy taka historia, no, może długa nie będziemy mówić, ale skąd wzięli się imiona? Kacper, Merchior, Baltazar, ale my piszemy te litery na swoich drzwiach, słyszymy dzisiaj krejdą. I tym kredem będziemy pisanie KMB – Kacper, Menchior, Baltazar. Tak powiem troszkę historię w szutku. Kiedyś jak ja byłem na Dombasie na parafii, to my chodzili do swoich parafii, tam ich niewiele było. I też w czasie, kiedy pisali im kredem, tą kredy zostawiali w domu. I ktoś tam sąsiedzi pyta, a co to oznacza KMB? Ну, очевидно, я не завжди серйозно відповідав. Зараз вже на старість трошки шутку, я в тоді взагалі, був дуже юморний за молодості. Ну і дивлюся я ту людину, не знаю, бо що ж там 600 тисяч людей в Маріуполя ходило 15 до костюму. Ну, потім, зінь Богу, 70 з це, І ну, якась женщина виходить, а що це значить КМБ? Ну, я кажу, ну пані, ви не ходите до костьола, то я вам теж напишу. Ви ж вона ходить до кость, дає гроші на кошик, а ви ні, то я вам теж напишу Псенц, має біду, КМБ, щоб ви приносили гроші. Затім я заколяду і мені гроші приносіть. Так, але це шутка. КМБ перше значення то Христос Благославі дом. К пишемо як С, як С українське, Христос, Менсіон то хата і Б. Benediktus, tak, tak, benedycjonów dla Chrystus bo, do błogosławiamy. I to jest e, pierwsze znaczenie, dla tego, że kiedy Ksiądz idzie po pokolencie, czy tak jak prawosłanekarze, czy tam jak katolicy, idzie z jerdańską wodą. E, oznacza, że my idziemy z podarunkiem. Pani, do Pana Jezusa przyszli z podarkiem, a teraz z Kościoła, Ksiądz, z ministrantami, z ludźmi idzie do chaty. I kolęduje, i idzie jardańską w domu, żeby błogosławić, zamiast podarek, który nazywa się Pan Jezus. Zanieś ten podarunek z kościoła ludziom do domu. I dlatego ten zwyczaj jest błogosławienia domu. A w ogóle on się wziął, tak prawdę mówiąc, od pastuszków, którzy przyszli, zobaczyli Pana Jezusa i pobiegli ludziom, rozpowiedzieli, że w mieście Dawida, w wertepie, w tej szopce narodził się Pan Jezus. I to było pierwsze. Kolędowanie, jakie pastuszki zrobili, opowiadali ludziom o Panu Jezusie. Dlatego właśnie kolenda to jest pierwsza Ewangelia. Tak, pierwsza Ewangelia. Pamiętam kiedyś jeden z kapłanów, że starszy, tylko no nie wiem czy to był ksiądz Szymański wtedy z ksiądzem Waneksą, czy ktoś drugi, ale pamiętam jak na nauce opowiadał ludziom i mówił, że jeżeli Ty się spowiadasz, że nie był na rekolekcjach, czy Там не слухав науки чи не читаш письма святого вдома, то ще важливіше треба сказати, не був, не був на коляді, тому що колєнда це перша Евангелія, перша Евангелія. Потім допір Паніс прожив 30 років і зібрав апостолів, і вони пішли так в кавичках колядувати, тобто пішли розказувати про королевство Боже. А перша колінка це була від пастушків. Так, вони були перші апостоли, перше. Uczni Pana Jezusa, i dzisiaj my też chcemy zrozumieć, jaki jest darm nasz dla Pana Boga. I my pzemy to błogosławieństwo na swoim domu. Piszemy через krzyżyki, ставимо ріk, w якому році ця коліна була. І е, значение теж для нас, е, трох царів, як ми дійсно можемо бути тими царями, porównanie. По-перше, їх називають волхви, називають мудреці, називають волхви, мудреці, царі, називають теж з польської мови магові, маги прийшли. Так? Чому так? Чому ми так домисляємося? Зобачцев, ірод збирає священники, збирає. Книжники, збирає біблістів і цих, де має народитися пан Ісус. І йому кажуть, віфлеєм юдейському, бо так написано в Пророків. І тоді кличе їх Ірод і каже: не питається, дивіться, яка не питається, а скажіть, де народився. Тільки каже, коли зоря появилася. Чому? Тому що вони бідні не знали. Це були язичники погані. Навіть, так як вже ми згадали, навіть вони казали, що це якісь ворожки були, макові, магія. Так? А чому так? Тому що в те на той час, коли люди були учені, якісь там, викштані, винахідники, мовили, що це якась нечиста сила. Так? То так, як би дійсно. Вчителя астрономії сказали, що це якась ворожка, він розказує про зірки. Так? У нас є урок астрономії, наприклад, чи в семінарі космології космології Так? Але колись, як хтось понімався на зірках, все, це поробки. Але вони розумілися, це були люди, професора якісь, які понімалися на зірках і в один момент кажуть, а ця зірка з'явилася, її не було в Сослівські яхті. Ця зірка якась нова, значить йдемо за ним. Але чули, що має народитися месіч про цар має народитися, але не читали Біблію. Тому Ірод не питається про Біблію. Ірод говорить їм про науку, коли появилася зірка і та розмова з ним. Тому ми теж в своїх різних якісь там закамирках, в своїх ситуаціях і хоча теж. не... Віжонці, католіки, теж маємо свої різні магії, так це треба сказати правду, бо то в забобони, то в то віра, то ввечер пожечити не можна, то кітка дорогу переступила, то ще там щось. Так я скажу, коли сіду з таким віжонцем, сусідом своїм, до костьола їде, мене щось машина не робила, попросив скоренько завести і перебігає кіт дорогу. І він тормозить, а чого? І вже мені кажу. Благословенство. Ні, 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 бо як пережання ті ще здобу, знаєш. Ну, Я вже не знав, що робити, чи вийти, пішки, йти, чи з хачену дому пропити, але ця людина віжонця мене весла, то це теж король, мах, можна сказати. Але чим ми можемо бути подібні до королів? Ми можемо принести пану з золото, влада і мир. І ми можемо бути цими королями, тому що Бог дає нам владу, так? тато над дітьми. Мама, над сім'єю і так далі, ми маємо якусь владу все одно в житті. Влада це означає, що ми маємо Бога в серці, ми сповідаємо, сприймаємо комунію свято. І ми є теж діти Божі, кожен з нас дитина Божа. І ми теж люди Так? даємо миру. Ми теж люди, ми живемо, ми помремо, ми підемо до неба, ми теж є людьми. І це означає, що ми єдине трима царями. Що ми є ті люди, які можуть прийти дійси, і, повертаючись з костьола до своїх домів, можемо нести цю місію царську, бути такими королями. Для того, що нам дісять молитва, напочнути святий, говорить про те, щоб ми були проваджені цим світлом, допроваджені до тважом в тваж твоєго стату, щоб ми бачили лице Боже, щоб ми бачили силу Божу, могутність Божий маєстат. І тому ми сьогодні приходимо, щоб разом з тими трьома кролями забачити маленького Пана Ісуса, який вже міг бути хлопчиком два роки, і в ньому признати Бога. В ньому признати Бога. Тому сьогодні ми теж будемо освячувати воду, крейду, будемо е, цим живим знаком теж для сусідів наших, для родичів, щоб на дверях писати теж наші ці букви, літери. І відомо, хтось каже, а я не напишу, бо в мене ремонт, бо нові двері, бо щось воно не мішає. Так? Але покажіть людям, що ми є віруючі, що це є знак. Що дійсно в нас таке свято, що ми сьогодні святкуємо три кролі. І навіть ті двері, коли ми мовчимо, вони будуть проповідувати, коли люди йдуть і бачать, що на дверах є напис, що тут живуть люди віруючі, люди, в яких теж є в серці Бог. І тому просимо Пана Ісуса про таку щегульну, особливу ласку Божу, щоб ми потрафіли бути живим святецтвом. Для других людей, живе свядец, щоб ми могли мовити своїм життям у пану Ісусі, щоб ми могли оповідати пану Богу, мовити о тим, що ми дісять спаткали Христа, і що ми дісять, так як ті крольові, вони застережені через ангела, пішли другою дорогою, щоб ми вже не верталися до ірода. żeby nie wertali się do tego diabła, który chce wbywać w nas Boże dzieciństwo. Druga droga, inna droga, nowa, droga zbawienia, żeby my tą drogą zbawienia szli w naszym życiu aż do nieba. Amen. Amen. Pójńcy, pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus objawił się swojemu i wyznajmy Wyznajmy naszą miarę. i niemiecanym i biednego Pana Jezusa Chrystusa Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami Bóg z Boga światło ze światłości Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego Rodzony, a nie stworzony w Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego stawienia, wstąpieł z nieba i za sprawą Ducha Świętego, przyjął za nas Maryję dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod kątem już w pilatym został męczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznania pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy. I powtórnie przyjdzie trwale, sądzi czy i umany, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał niebienie i chwalę który mówił przez proroku, wierzył w jeden święty, powszechny apostolski ojców, wyznaniem jeden krzesł na odpuszczenie rzeku i oczekuje wskrzeszenia umarłych. i życia wiecznego w życznym świecie.